Рівненщину атакували мошки та мокреці. Найбільше відчувають їх нашестя жителі північних районів області. Адже живуть ці комахи поблизу річок та боліт. Скільки ще терпітимуть жителі області таке сусідство та як захиститись від укусів цих комах, дивіться далі у сюжеті.
Ребята, оце реалії. Це просто якийсь апокаліпсис. Это я, да. А мы притворяемся, что все нормально, и малюємо.
Такі реалії повсякденного життя зафільмували жителі села Томашгород, що на Рівненщині. Не відстає від нього у нашесті комах і село Бутейки на Сарненщині. Мошки та мокреці просто обліплюють усе живе навколо. І така ситуація на півночі Рівненщини є цілком нормальною, кажуть в Центрі контролю та профілактики хвороб.
Для Рівненщини ці комахи зовсім не є новиною. Рівненщина є зоною масового поширення гнусу, таке собі наше професійне визначення, і зустрічаються вони повсюди. Але з мошкою дуже знайомі мешканці нашого болотистого Полісся, а також люди, які проживають на е, берегах річок, де є повільна, е, гарна течія води.
Єдине, що цього року їх там вкрай багато. І на це вплинула тепла зима, весняна повінь та сезонні дощі.
Першочергово пов'язано з тим, що цьогоріч була м'яка зима. М'яка зима не сприяла тому, що яйця мошок, на стадії яких ці комахи зимують, вимерзли. Вони максимально багато збереглися і досягли до того свого піку. Плюс, коли навесні було багато опадів, і, як ви пам'ятаєте, були великі повені не тільки на території Рівненщини, а на взагалі на всій Україні, багато води сприяє тому, що є багато місць виплоду цієї комахи.
Триватиме нашестя комах орієнтовно два-три тижні. Надалі їх чисельність зменшуватиметься. На цей процес істотно впливатиме температура повітря та відносна вологість. Однак, поки спостерігається пік їхньої активності, жителям Рівненщини потрібно захищатися від мошки та мокреців.
Пам'ятати потрібно про те, що найпершою лінією захисту є одяг, максимально закритий одяг. Мошки кусають е, переважно вранці і ввечері. Однак, якщо ми говоримо про певні райони нашої області, де є масовий їх виплід, вони можуть нападати і вдень. Рідше, менше, жити з ними там ще можна. Якщо ми знаємо, що ми будемо їхати на природу, треба обов'язково пам'ятати про репеленти. Репеленти – це речовини, які відлякують комах. Репеленти обираємо ті самі, які ми користуємося при захисту від комарів. В хаті, в будинку, в оселі кожної людини, ну, влітку Мабуть, таки має бути фумігатор. І найбільш екологічне – це, що називається must have, це протимоскітні сітки на вікнах і на дверях. Це захистить і вбереже.
Не варто забувати і про захист свійських тварин та домашніх улюбленців. Вони страждають від укусів комах не менше, ніж люди. Але перш ніж купувати засоби для відлякування мошки та мокреців, слід порадитись з ветеринаром. Через те, що слина цих комах містить отруту, яка викликає алергічну реакцію, набряки та свербіж, це може призвести і до анафілактичного шоку. Тож людям, у яких погіршилося самопочуття після контакту з комахами, необхідно звернутися до лікаря.
У зв'язку з тим, що мошка виділяє дуже багато гемолітичної отрути, а крім того, в неї такий ротовий апарат, що вона ем, підгризає і підлизує кров, рани ем, дуже довго заживають, дуже довго. Якщо є е, проблеми, обов'язково треба йти до лікаря тут же негайно. Якщо ми бачимо, що є задуха, е, високе серцебиття сильне, якщо змінюється артеріальний тиск, чи збільшується, чи зменшується, не чекати, що буде, не вживати самому антигістамінні, які в нас є, а звертатись за медичною допомогою. Все буде гаразд.
Якщо укуси комах є немасовими і самопочуття не погіршилося, експерти радять наступне.
Можна скористатися тим, що якщо щось є у вас холодне, прикласти холодний компрес і содовий компрес страшенно допомагає в таких речах. Рекомендують багато фахівців чайні олії, ефірні олії. Ну, мають вони певний сенс використання. Звичайно, якщо ми говоримо про невеликий такий напад, олія чайного дерева, олія лемонграсу.
Додамо, що мошка та мокрець дошкулятимуть людям і в липні. Стосується це не лише північних районів області, а й міста Рівне. Щоправда, їх кількість значно зменшиться. Попри це, про захист від цих комах не потрібно забувати впродовж всього літнього періоду. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.